Ш К Патріотика за тринадцять тисяч гривень. Зараз разом з вами швиденько її переглянемо. Ось така у нас придома територія. Неймовірна архітектура та інфраструктура. тринадцять тисяч гривень, ще раз повторюю, за сорок метрів квадратних. Тут у нас велика застеклена лоджія. Класно тут сушити речі. Взагалі клас. Тут у нас кухня. Подивіться на кухню. Є і телевізор, і духова шафа, холодильник, мікрохвильова піч, витяжка. Раз. Два. Прихожа зона. В прихожій зоні місце для зберігання речей. Пум, шафа в повний ріст. Тут у нас ванна, пральна машина, бойлер на п'ятдесят літрів та зеркало. Та спальня кімната в спальні. Двохспальний диванчик. Панорамне вікно, практично можна сказати. Та місце для зберігання речей. тринадцять тисяч гривень. Треба буде на квартирі поприбирати, віднімемо там дві тисячі гривень в місяць з оренди, та деякі моменти там підклеїти, доробити. А так, за тринадцять тисяч супер.